Добрий день, малята! До нас у гості завітало сонечко. І ось що розповіло. Сонечко було теплим і ласкавим. Інколи воно гайдалося на білих хмаринках та заглядало на галявинку. Хто там бігає та що робить. Ось біжить зайчик, і сонечко його питає. Гей, зайчику, куди ж ти поспішаєш?
Я поспішаю додому. Там мої зайченята чекають мене.
І побіг собі. І тут сонечко побачило білочку, що стрибала з гілочки на гілочку. І сонечко каже: Білочка, як гарно й швидко ти стрибаєш по деревах.
Скоро вечір, і мені треба скоріше додому.
І швидко побігла далі. Сонечко побачило ведмежатко. Гей, ведмежатко, ти теж додому?
Так, я йду додому, у свій будиночок. Там мене мама чекає.
Сонечко подумало. І білочка, і ведмежатко, і зайчик, всі звірята поспішають додому. І вже скоро і мені треба спати. Ох, от гарно було б, якщо б і в мене був би свій будиночок, щоб я там відпочивала. Малята, а давайте ми нашому сонечку зробимо подарунок – будиночок. І тоді воно там буде відпочивати. І буде цей будиночок незвичайний. Давайте спочатку роздивимось, що є у будиночка. Сам будиночок квадратний. Віконечко – це маленький квадрат. А дах – це трикутник.
Тарілочки я приготувала пшоно, манна крупа та гречка, щоб прикрасити наш будиночок. А ще є клей, пензлик і серветка. Спочатку починаємо прикрашати дах пшоном. Набираємо клей та починаємо намащувати його на трикутник. Це дах будиночка. Клея повинно бути багато, щоб наша крупа приклеїлась. Зараз беремо пшоно пальчиками і починаємо присипати весь трикутничок. Не забувайте і куточки, серединку. Ось такий дах прикрашений пшоном. Тепер будемо прикрашати віконце гречкою. Беремо пензлик, намащуємо клеєм маленький квадратик, віконечко. Не забувайте, що клея повинно бути багато. І так само пальчиками набираємо гречку і посипаємо маленький квадратик. І тепер сам будиночок ми будемо з вами прикрашати манною крупою. Намащуємо клеєм. І набираємо пальчиками манну крупу та посипаємо. Даємо будиночку підсохнуть, а потім залишки струшуємо. Ось такий чудовий будиночок для нашого сонечка ми з вами зробили. І сонечко вам каже дякую. І до зустрічі!